Вправа 12.3. У яких координатних кутах лежить графік функції? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює 15, що ділиться на х. Оскільки у нас додатнє число у чисельнику, мінуса немає. Так, то якщо у нас х буде додатнє і y буде додатнє, нагадую, що координатні чверті позначаються, це у нас буде, де всі додатні числа перша, це у нас буде друга чверть, це третя, ну і тут буде четверта. Є? То тоді ми можемо записати, якщо х додатнє, y буде додатнє, якщо х від'ємне, y від'ємне, тобто це в першій і третій координатних кутах записуємо тоді перша і третя. Перша і третя. Є? Далі друге. Y дорівнює мінус 9, що ділиться на х. Якщо х у нас додатнє, там у нас є мінус, то y буде від'ємне. То це в нас буде ось тут, у четвертій. Якщо х буде від'ємне, то y буде додатнє, бо там є мінус. Тобто це друга і четвертя. Координатний кут або чверть. Записуємо тоді друга і четверта. Є? А зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в яких координатних кутах лежить графік функції? В першому завданні записуємо перший і третій. Так, в координатних кутах. В другому завданні це другий і четвертий. Ну що ж, ось таке просте завдання про графік оберненої пропорційності. На цьому вправу завершено.